Коли людина потрапляє в рекрутинговий центр, вона максимально е, отримує інформацію. Надалі наші рекрути її ведуть. Вона досить швидко е, проходить перевірку. Е, ми направляємо людину в Т Ц К. В Т Ц К вона може пройти буквально один, один-два дні, тобто не стояти в чергах. Бо я, наприклад, ще стояла в чергах і проходила довго. Зараз наші рекрутери цей процес зробили максимально комфортним. І після цього людина вже відправляється на перший базовий курс військової підготовки. І це курс, яким я пишаюся, це курс, в якому викладають інструктори, які мали бойовий досвід, які так само високо мотивовані навчити нових бійців військовій справі, розповісти про всі ази, про всі таку дати основну базу. Зараз цей курс триває сорок п'ять днів, і це такий перший фаховий вуз, дуже крутий, дуже натхненний, сильний. І от я коли спілкуюся з нашими колегами, які приходять зараз нові якраз після рекрутингу, після проходження базової військової підготовки, всі в захваті. І от ключове, що ти, що, що ти чуєш, це я зробив більше, ніж я від себе очікував.